Всім привіт! Сьогодні перший огляд в дві тисячі двадцять шостому році. Я надіюсь, що це буде ера ютубчика в двадцять шостому році. Ну, я буду, по крайній мірі, старатися, хоча було важко зібратися і сьогодні для вас знімати щось. Але я змогла, і все заради ось цього Fenty. Дуже чекала цю посилку і переживала, що вона взагалі прийде побита, як пес просто смоктав <laughs> цю посилку. Чому? Тому що дуже багато відгуків за те, що Fenty відсилає в якомусь грьобаному пакеті, і воно прийде побите. І тому я вирішила, що не буду я робити такий ризик і е, замовлю, давайте по чуть-чуть спочатку, подивимося, а потім будемо вже рішати, чи треба його замовляти багато чи ні. Почнемо з подаруночків, тому що ви відразу вже його бачите. Це ось така косметичка. Вона йде з такою пімпочкою, прикольною, якоюсь прорезиненою, виглядає доволі так прикольненько. Хоч, але ще хочу перед тим вам показати інвойсик. Я такого ще не бачила, якщо чесно. От подивіться, він червоний. <laughs> Так прикольно. Ну, вперше бачу, щоб інвойси були червоні. До речі, вони останнім часом, багато хто взагалі інвойс не ставить. Прикольно, що це червоний. Не знаю, мені подобається. Замовила новий тон. До речі, їх перевипуск, ну, зробили нову лінійку саме Luminous, ось такий для своєї учениці. У мене є матова версія, і вона <laughs> мені не подобається. Я знаю, що багато кому не подобається. Не скажу, що прям поганий тон, оце ось такий, але ну чомусь він мені такий прям важкий в роботі, мені важко його адаптувати. Якщо мені важко, то я зрозумію, що звичайним людям взагалі важко. Він якось лягає, ну просто все підкреслює, все, що можна, хоч ти там можеш зволожувати ту шкіру. Ну це прям для літа. Далі, ну, покажемо, можливо, все з подаруночків, так, бо я вже пішла по тому, що замовила, але давайте покажемо, наскільки щедра наша Ріаночка в подаруночках. І це ось такі наклеєчки. Не знаю, куди я буду їх клеїти, можливо, дівчатам на подаруночки. Виглядає, в принципі, прикольно, лучше, ніж Роуд зробив ці наклейки, плюнув нам в лице, а <laughs> від Ріаночки навіть виглядає так стильненько. Пробнічок Plump, Serum Glow, щось взагалі непонятно, напевно, якісь щось для зволоження, бо пише Fenty Skin. Ось такий, ну, тут навіть є щось попробувати. Чомусь він один, зазвичай по два дають. У нас така олійка, вона пахне динею. Я, до речі, від Fenty оце, що тон, пудра, І блиски. Один прям час в мене був такий ера блисків, коли лише вони появилися. Зараз покажу, які навіть є. В мене була прям дуже велика кількість, вони мені прям подобалися, але вони все-таки трошки розтікаються, трошки липучі. І коли я перейшла на Rhode, то, в принципі, Fenty у мене якось відпало само собою. Ось як виглядає сама олійка. Виглядає дуже-дуже класно, ну, прям мило. Така гарнюня. І пахне, до речі, динею дуже шикарно. Я вже нюхала, вибачте, я просто, як знаєте, то є, <laughs> як дитина, яка чекає свята. Цього року, не ре... ну, точніше, того, двадцять п'ятому році, затримали ці посилки, що вони йдуть ще в цьому році, новому, і з Чорної п'ятниці мені ще просто величезна кількість всього не поприходило, бо міст просто тупить дуже жорстко. І з митницею у мене розбор. Це е, прям тягне на окремий огляд е, в ютубчику мої розборки і Чорна п'ятниця. М. Ах, так пахне динею, і такий приємний, знаєте, не приторний, а якийсь такий ніжний, ніжний такий аромат, щось такого солоденького, але не гіпер, свіже. Подумаю, чи залишити собі, чи буду продавати, тому що в мене тих олій і блисків просто нереальна кількість. Я не знаю, на що я стільки всього скупляю. Тим паче, що клієнти люблять стійкіші варіанти. Я просто фізично не можу то використати, але це якась мулька, хоча я, якби губи це не моє прям така ідея фікс зробити красиві такі блискучі губи. Але я не знаю, що зі мною, чого я його скупляю. Ще один подаруночок, зараз вам покажу. І це ще не останній подаруночок. Rihanna щедра жінка, щедра. Це зробила подаруночок ось такий до замовлення, бо я взяла на велику суму, дівчатки, це ж не просто так собі. Це в нас ось такий блиск. Я взагалі оці її сяючі бомби дуже блиски люблю. Є якась синій, зелений, фіолетовий, типу як дуохром він. Не знаю, наскільки вам класно видно. Ой, гарно пахне, прям, м, боже, як, як щось цукерка, щось до свята. І покажу вам ще один <laughs> подарунок. В принципі, мені дуже-дуже сподобався. Та-да! Це просто дуже смішно і дуже мило. Це отакий чохол на блиск. Він тут має отаку штучечку, щоб зачіплятися. Ну, тобто ви можете його причепити до сумочки або там до одягу, не знаю, ну, коротше, куди вам захочеться причепити. І ми зараз я вам продемонструю, як в телемагазині.
Е, значить, ми от засуваємо так, чікс і шапочку, <laughs> щоб зимою ваш е, блиск якби не змерзав. <laughs> Ну, це настільки мило, я не знаю, ну це <laughs> ну, просто я такого не бачила, що, якщо чесно, це дуже прикольно. Е, я взяла ще ось такий стік. До речі, там можна було брати по знижки і як тіні е, ці сяючі. І я така думаю, давайте е, губи знову. Ну, чого ж губи, не знаю. Ну, коротше, у мене якась тема з губами, до речі. І оця така сама штучка, як у нас хайлайтер, тільки йде в нас на губи. Це новиночка. На Сефорі навіть її не було. І я така думаю, ну хто я така, якщо Сефорі нема, а на Фенті є, і я замовляю зараз на Фенті, я повинна це взяти. І виглядає, ну, подивіться, ну шикарно. Зимова історія, снігова королева. І ось ця, ну, така штучка. Боже. Ну, я коли понюхала, це вчора мені буквально прийшло, я така вже, а, я вже хочу все це нанести на себе, тому треба робити швиденько огляд, бо воно пахне дуже якимось таким солодким, якимось карамельним, таке класне, на дорогому, на сяючому. І ми зараз це будемо пробувати. До кінця покажу все, що, в принципі, прийшло. Замовила ще отакий самий, як оцей вам білий, показала, ще у першому відтіночку. Виглядає. Оце от прям прикольно. Я от думаю, можу собі лишити. Мені куча всього ще має прийти з Чорної п'ятниці, мені треба вирішити. Е, ну, виглядає колір взагалі чик-чик-чик. Я вам ще зблизька покажу. І пахне гарно, і колір. Ну, тут блисків, до речі, немає. Тут у нас така матова версія, типу, але я знаю, що це зволожуюче. Ну, типу, матовий фініш, але зволожуюча ця е, Gloss Bomb Stick. Ну, все одно, мабуть, має воно сяяти, але без блискіток. Е, я ще замовила ось такі стіки контурування. Це один для моєї клієнточки, я вам ближче покажу. Тут у нас дев'ятий, і я замовила перший саме як, типу, аля для себе, аля може продам. Більше думаю за продаж. Чому? Тому що стік йде мені вже майже пів, та пів, точно півтора місяці морем Dior стік з Сефори, якось Федя відправили тим кораблем. І ось як виглядає наш Fenty. До речі, в них дуже прикольні оці такі оформлення з таким полукруглим оцим таким стіком. Виглядає, ну, дуже мілашно. Він не пахне нічим. Колір такий прям якийсь сіроватий. Всі його дуже кажуть, що він там прям супер класний для світлих дівчат. Він справді дуже виглядає цікаво. Мені здається, що він буде прям гарно робити цей скульптурування. Але я ще думаю, чи залишу собі Dior, чи залишу собі Fenty, чи залишу два. Не знаю, тому пробувати сьогодні точно не буду, бо то, що сьогодні тема у нас все-таки діамантова. Якщо я залишу собі, то я порівняю вам і той, і той.
Бо мені самі, в принципі, цікаво, як ми все підходимо, що мені все треба залишити, сама не знаю. А я не показала вам, як виглядає цей у нас хайлайтер. Ну, це тільки за упаковку, можна сказати, Rihanna, ти знаєш толк в косметиці, ти молодець, ти всіх нас любиш, тому що ти розробляєш щось неймовірно красиве. Е, ну, воно навіть ззаді красиве, <laughs> а спереді ще красивіше. Так, почекайте, натримо, щоб воно було красиве. Це у нас діамантик такий. Ну, воно ще й штучним світлом, воно все так сяє, бо вчора я там прийшла в темноті, так, як той кіт порпався, дуже було багато бумаги, до речі, поставили. Тому упакували класно насправді. Чому? Тому що я не замовила скляне, то правильно. Ось як в нас виглядає. Ну це просто, ну вже видно, да? Космічний ось цей перелів цього хайлайтера. Виглядає просто космічно, космічно ці блискітки. Вже видно, що воно має потенціал сяяти супер glow. І ми будемо зараз пробувати. Беру свій улюблений пензличок, щоб ви мене не питалися. Це Давиденко. двадцять четвертий номер, просто обожнюю його. Best ever український є зараз бренд, який я прям пензлички, це моя любов. І ми пробуємо, пробуємо. Я вже приготувала цю щочку. Я хочу дивитися в зеркало, щоб бачити. Боже, ну так жалко його прям торкатися. І пробуємо. О! Ви бачили це? Ви бачили це? Ну просто з одного доторку вже такий, звісно, сяючий ефект. Так гарно набралось на пензличок. Я не знаю, як, наскільки вам видно, бо я дивлюся в свою камеру і не бачу, чи ви бачите, бо мене дуже сліпить відеосвітло. Але ця сторона ми не маємо, а ця сторона ми маємо. Ні, ну, звісно, воно сяє, дівчата, ну, Diamond, це прям вау. Особливо, мені здається, на якісь такі супервечірні макіяжі для камери, для моделей, щоб це було розкошество, все сяяло для фотосесій, для клієнтів, то, боже, дівчата, ну, воно реально як розсип цих діамантів, воно прям переливається, такий мокрий ефект створює, дуже красиво. Мені прям, е, оце мої справжні такі емоції на рахунок цього. Е, я от пробую ще пальчиком нанести, бо мені от цікаво нанесення. Наноситься воно однаково, як пальцем, так і пензликом. І на ніс нанесу. Ну, красиво. Що, нанесемо ще на очі, щоб вже якби Так би мовити, як все, то все, щоб я там прям сяяла максималіті, да? Як воно красиво і так делікатно. Ну, я от нанесла так, знаєте, не прям як циганська баронеса, а от так по лайтовому. Але мені прям дуже подобається, що воно таке ніжне, так все одно, типу, по-дорогому. І давайте нанесемо, що я зря вам отут всі ці декольте свої приготовила. Ми зараз нанесемо це, е, ну, це просто шикарно. О, я жалію тепер, що я це так довго чекала е, до, до цього моменту. І не замовляла цієї краси раніше. І будемо наносити на губи. Надіюсь, мене не розчарує ця вся історія. Дуже гарно. Oh my God. Mm. Він так блистить. Ще похлеще, ніж оце а, хайлайтер. У-у-у. <laughs> Ну, цікаво виглядає, якщо чесно. Я не розчитувала, що воно таке буде сяюче. Ну, дуже прикольно. А по аромату як? Ну, ну, красиво, красиво. Як зимова, знаєте, ця сніжинка. <laughs> Зимова сніжинка. Зимова принцеса. Так, правильно? М? Як вам? Я прям відчуваю себе на всі тисячу карат <laughs> діамантів, бо воно, ну, реально дуже класно сяє, дуже такий у нього дорогий перелив. На губах, до речі, не супер таке липке, комфортно. Особливо взимку, мені здається, ця історія для зволоження. Ну, і ви точно будете сяяти, як ніхто інший, а плюс ще не всюди воно продається. То чи хочу я замовляти ще? Так, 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 я хочу ще замовити. Мені, до речі, сподобалися їхні матові помади, я планую замовити. Мені цікаво спробувати їхні і рум'янка собі в кейс взяти. І думаю, можливо, все-таки цей стік залишу. Якщо залишу, то вам обов'язково покажу. Пишіть, чи вам сподобалося ось цей ефект діамантів, розсипи діамантів на мені. Мені, ви знаєте, на губах дуже подобається. Спочатку нанесла і не могла зрозуміти. А от зараз я дивлюся, і це так гарно.
А ще, можливо, якщо на помаду нанести, то це такий буде вологий, типу, а-ля блиск без блиску. І комфортно на губах, і не розтікається. Тому мені прям десять з десяти. Напишіть ваші коментарі, мені дуже важлива ваша підтримка, підтримка мого каналу, репости, збереження і ваші вподобайки і коментарі. Всім гарного дня!